У кожну четверту суботу листопада в Україні щорічно відзначається скорботна пам'ятна дата – День пам'яті жертв Голодомору. А чи знаєте ви, що ж таке Голодомор? Послухайте, будь ласка, казку. Казка про добрих людей. Колись дуже давно жила маленька дівчинка. Була у неї велика і дружна родина. Дорослі працювали, займалися господарством, а дівчинка їм допомагала, вчила грамоту та математику. Ця родина товаришувала з іншими такими родинами. Вони були дуже самостійні, вільні, горді, разом раділи, а якщо необхідна була допомога, допомагали один одному. І земля щедро дарувала працьовитим людям свої скарби. Найголовнішим скарбом люди вважали хліб. Жили ці люди в країні, яка називалася Україна. Любили її, оберігали від лиха. Дізналися злі люди, що є такі веселі і щирі люди. Вирішили напасти на цю країну. Вкрили чорні хмари небо, не виходило сонечко, не дарувало своє тепло. Почали перемагати вороги. Забрали в людей їжу, залишили їх без хліба. І почали гинути добрі люди. Янгол побачив біди добрих людей і розкрив свої крила, захищаючи їх від лиха. А на згадку про важкі часи залишив квітку. Це незвичайна квітка, квітка незабудка. На превеликий жаль, це не просто казка. Ці події дійсно відбувалися в житті нашої країни. Ми пам'ятаємо про ці страшні дні. Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся. Він святий на нашому столі. Споконвіку так вважати довелося. Ми пам'ятаємо.